Того року воду в Донецьку не хлоруватимуть. Перейдуть на альтернативний, куди безпечніший метод знезараження. Задля цього використовуватимуть гіпохлорит натрію. У Донецьку наразі діє лише одна така установка на Куйбишевському водопровідному вузлі.
Всього у Донецьку вісім водопровідних вузлів. Дві установки, де знезаражують воду гіпохлоритом натрію, діють лише на Куйбишевському водовузлі, який обслуговує повністю Куйбишевський, частини Ленінського та Київського районів. Одеса та Донецьк були першими містами, які відмовилися від використання хлору. Нові технології в шахтарській столиці були впроваджені в дві тисячі п'ятому році. Процес дохлорування води на Куйбишевському вузлі відбувається лише в літній період, адже саме тоді в воді найбільше бактерій.
В чем отличается гипохлорит натрия от хлора? Хлор – это опасное вещество. В случае возникновения какой-то непредвиденной ситуации хлор является ядовитым газом, преобразуется в ядовитый газ. И поэтому самый большой минус и единственный минус хлора – это как раз то, что он очень опасен для жителей, ну, для людей, скажем так. Поэтому гипохлорит натрия, он более, не то что более, он вообще безопасный. При попадании в среду он распадается на соль, воду и летучий хлор, который не несет никакой ядовитой опасности.
Крім того, з переходом на гіпохлорит натрію зникає потреба підвозити до станції цистерни з рідким хлором, що є небезпечним для життя людей, а підвіз повареної солі не є шкідливим.
Непосредственно сам раствор гипохлорита представляет из себя, скажем так, жидкость прозрачного цвета с характерным запахом хлора. Значит, ну, опасности она не представляет. Это тоже, конечно, вредно, но тем не менее это не влияет, не смертельно.
Гідролізна установка та процеси, які на ній виконуються, повністю автоматизовані і безпечні як для обслуговуючого персоналу, так і для навколишнього середовища. Тут працює один оператор, який задає необхідний режим роботи і відбирає проби води для визначення залишкового хлору. Установка дозволяє обробляти до п'ятдесяти тисяч кубометрів води на добу, використовуючи шістсот-вісімсот кілограмів солі. У разі будь-якої аварійної ситуації чи перевищення граничних показників відбувається автоматичне відключення системи.
Вот в эти баки засыпается соль, соль экстра, меленькая, значит, засыпается, здесь она растворяется. Данными насосами, дозаторами подается в электролизные блоки. Также в электролизные блоки подается вода. Ну, подается, соответственно, напряжение, происходит электролиз поваренной соли. И потом э, раствор гипохлорита подается в водовод и э, поступает в резервуары. Ну, далее идет потребителю.
До дві тисячі сімнадцятого року Донецькміськводоканал планує повністю відмовитися від використання рідкого хлору та перейти на сучасні методи очищення води. Але для цього потрібні великі кошти. Підприємство розробило нові проекти щодо залучення додаткового державного фінансування для переходу на гіпохлорит натрію. Крім того, можливість фінансування проєктів водоканалу щодо модернізації та підвищення енергоефективності централізованого водопостачання та водовідведення міста розглядає і Світовий банк. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Чесне навчання. Цього тижня в Міносвіти запрацював консультативний телефон «Зимова екзаменаційна сесія дві тисячі тринадцятого - чотирнадцятого навчального року». У разі можливих порушень і зловживань під час сесії у вишах студенти, викладачі та інші громадяни можуть звертатися за телефоном нуль сорок чотири чотириста вісімдесят один тридцять два тридцять шість. Також номером можна користуватися і для отримання інформаційної та методичної допомоги. Відреставровану хату-музей Шевченка відкрили на Черкащині. Її реконструювали в рамках відзначення двохсотріччя Кобзаря. Це колишнє помешкання міщанина Нагановського, де під час останнього візиту в Україну поет провів кілька ночей. В експозиції унікальні фото дев'ятнадцятого століття, тексти спогадів, старі меблі, автентична піч. Відкрив музей віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко та керівники області.
Тут у дев'ятнадцятому столітті був заїжджий двір міщанина Нагановського площею у півтори тисячі квадратних метрів. Тепер це музейний комплекс. На подвір'ї хата, стайня, погріб, криниця. Ці будівлі пам'ятають останній візит Кобзаря в Україну, який у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році ночував тут. До двохсотої річниці Шевченка будівлі відреставрували і сьогодні перерізали символічну стрічку.
Запрошуємо почесних гостей відвідати музей Тараса Григоровича Шевченка.
Фахівці намагалися зберегти автентичність будівель. Кажуть, хату зміцнили, провели систему опалення, але в архітектуру не втручалися. Тож стіни тут шорсткі на дотик, хата увінчена очеретом, а віконні рами дерев'яні.
Та частина, яка дещо була трошки підгнивша знизу, була повністю від, розчищена, закрита бетоном, повністю змінена призьба. Всередині все збереглося абсолютно те, навіть пороги. Пороги і дверні пройоми. Єдине, що їх тільки порівняли.
У п'яти кімнатах хати музею розміщені експозиції, що нагадують про життя Шевченка і час, у який він жив. Тут меблі дев'ятнадцятого століття, столи, стільці, лави, буфет. На стінах старі світлини, всюди офіційні документи та листи. Також народні ікони, рушники, домоткані рядна налавники. Та найцікавішою є сама хата, кажуть музейники.
Експонат номер один – це, звичайно, хата. Всередині в хаті прекрасна піч, автентична піч, яка збереглася, яку зовсім не порушили і Е, Дуже цікаве розположення будинку, в самому будинку самих кімнат. Наприклад, із кухні у спальню кімнату є такі віконечка, які були на той час для того, щоб батьки могли слухати і чути своїх дітей.
А ще під час підготовки експозиції в одній із селянських родин знайшли ліжко, яке колись належало родині Нагановських. Фахівці не беруться стверджувати, що саме на ньому спав Шевченко, але й такої можливості не відкидають. Відреставрований музей оглядав і віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Побаченим лишився задоволений.
Я дуже вдячний якраз всім тим, хто долучився до цього невеликого, але дуже просякнутого духом якраз і любові до Шевченка, і любові до його спадщини. Сьогодні, як ніколи, нам всім треба пам'ятати про його заповіт. Про те, що нам треба любити Україну, бути разом і разом будувати наше майбутнє.
Завершення реконструкції музею Шевченка в Мошнах відкрило святкування року Кобзаря на Черкащині. Попереду ще десятки історичних подій.
Підготовка українських спортсменів до двадцять другої зимової олімпіади йде за планом. На сьогодні попередня чисельність наших спортсменів, що змагатимуться в Сочі, сорок п'ять. Виступатимуть українці в одинадцяти з п'ятнадцяти видів спорту. Усього ж олімпійські медалі виборюватимуть близько трьох тисяч учасників з вісімдесяти країн світу. Міністр молоді і спорту України Равіль Сафіуллін зазначив, що за перемогу на олімпіаді спортсмени, а також їхні тренери отримують грошову винагороду від держави у розмірі сто двадцять п'ять тисяч доларів. За друге місце передбачена винагорода у розмірі вісімдесяти тисяч, за третє – п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
Мы принимаем участие в следующих видах соревнований. <clears throat> Это биатлон, лыжные гонки, фигурное катание, санный спорт, фристайл, горнолыжный спорт, сноубординг, прыжки с трамплина, лыжное двоеборье, шорт-трек и бобслей. Бобслей для нашей страны впервые. Максимально представлены наши спортсмены будут в биатлоне одиннадцать спортсменов. Второе место – лыжники восемь спортсменов. По шесть спортсменов борются за медали во фристайле, санном спорте, фигурном катании.
Готуються українські спортсмени і до одинадцятих зимових паралімпійських ігор у Сочі. Нашу країну представлятиме тридцять один паралімпієць у трьох видах спорту із п'яти. Б К Донецьк цілком очікувано переміг Кривбас. Домашній матч донеччан у рамках Української баскетбольної суперліги завершився з рахунком сімдесят сім шістдесят дев'ять. Виграли тигри досить таки оригінально, цілком програючи за всіма показниками, крім результату на табло. Наставник грою своїх підопічних залишився невдоволений.
У першій чверті домашнього поєдинку Донецька проти Кривбасу тигри не виглядали впевненими. Гості їх перекидали дев'ятнадцять двадцять два. Аж до великої перерви тривала якась майже неврастенічна боротьба за кожен м'яч. Їх було небагато, натомість сил дарма витрачалося чимало. Врешті господарі продавили своїх візаві. Але мажорною цю ноту не назвеш – тридцять шість тридцять два. Друга половина гри пройшла у куди рівнішому ритмі. Неприємних сюрпризів для донецьких вболівальників поменшало. Завершення поєдинку виявилося досить оптимістичним – сімдесят сім шістдесят дев'ять.
Сьогодні була складна гра. Ми очікували, що так і станеться після Санкт-Петербурга. Злегка недоналаштувалися і тому пропустили занадто багато підбирань. Все-таки добре, що ми перемогли.
Натомість наставника тигрів програний щит його підопічних просто вивів із себе. Відтак і коментарі веселими не були.
Тот легкий пафос, который позволил себе Митчелл по поводу легкого недонастроя, это не так. Вообще не настроено. Сейчас и в Лиге вэ тэ бэ, и в чемпионате Украины пытаемся играть очень быстро. Из-за этого э, очень много невынужденных потерь. Ну, девятнадцать в этой игре – это катастрофа. Просто я уже не знаю, что с этим делать. Я в раздевалке сказал, что если так будет продолжаться, мы будем отказываться от быстрой игры в угоду позиционного нападения.
Для криворіжців це вже дев'ята їхня поразка поспіль. Коли мине смуга невдач, неясно, принаймні для її подолання вони зробили навіть більше, ніж могли.
We came here really to try to make a victory, make a victory after eight uh, losses in a row.
Ми їхали сюди дати бій, і до другої половини гри це вдалося. Ми знали, що після гри у Санкт-Петербурзі Донецьк буде втомленим, але, на жаль, переломити хід поєдинку нам не вдалося.
We came here, we know that Donetsk is the high quality team, much, much better team than we are, but we have two new players, we have a couple.
Ми не змогли використати перевагу, команда суперників занадто сильна.
Таким, скажем, обновленным составом играли впервые. У нас фактически другая команда. Вы знаете, мы поменяли Соломона на Девана Мура, поменяли э, позицию четвертого номера Поупом. И, кстати, к этим игрокам вот сегодня меньше всего претензий. То есть они, в меру того, что они фактически два раза, две, два дня потренировались, они э, выполнили все. Справились с периметром, справились с подбором на чужом щите и не использовали этот момент.
Що ж, незадоволеність статистикою тренерів та намагання гравців виправдатись цілком звична. Гірше, що не все так легко виправляється, як говориться. Так, під час матчу ми не побачили Макса Конате. Він має серйозні проблеми зі спиною і навіть не ходить. Защемило нерв. Сергій Молотков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Півзахисник донецького «Шахтаря» Дмитро Гречишкін проведе дві тисячі чотирнадцятий рік у складі маріупольського «Іллічівця». Між футбольними клубами було підписано чергову угоду про оренду футболіста на один рік. Нагадаємо, що Дмитро повернувся до гірників після попередньої оренди «Іллічівця» на початку дві тисячі тринадцятого, підписавши у лютому новий контракт з «Шахтарем» строком на п'ять років. Протягом минулого року Гречишкін зіграв у чотирнадцятьох матчах чемпіонату України, в яких забив один м'яч. Леоніду Кравчуку вісімдесят. Ювілей першого українського президента відзначають на державному рівні. Наказом діючого президента Віктора Януковича Леоніда Макаровича нагороджено орденом Свободи за значний особистий внесок у розбудову української держави та багаторічну плідну громадсько-політичну діяльність. За часів Кравчука відбулися історичні знакові події. Зокрема, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року він, перебуваючи на посаді голови Верховної Ради, проголосив акт про незалежність України. першого грудня того ж року питання про підтвердження акту було винесено на всеукраїнський референдум. Одночасно з референдумом пройшли перші всенародні вибори, на яких майже шістдесятьма двома відсотками голосів переміг саме Леонід Кравчук. восьмого грудня дев'яносто першого року главами Росії, України та Білорусі було підписано Біловезьку угоду, що ознаменувала розпад ес ер ес ер. Леонід Кравчук – герой України, професор багатьох національних та іноземних університетів. Незважаючи на свій вік, перший президент незалежної України продовжує займатися громадсько-політичною діяльністю. Він голова Конституційної асамблеї та ініціатор загальнонаціонального круглого столу з питань відновлення політичної стабільності в країні під час подій Євромайдану. Це була остання інформація у випуску. Про головні події тижня дивіться в суботу о дев'ятнадцятій в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». А одразу після випуску новин дивіться спеціальний матеріал про діяльність першого президента України під назвою «Леонід Кравчук. вісімдесят років з Україною». Я ж на цьому з вами прощаюся, бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в суботу одинадцятого січня очікується хмарна погода, вночі невеликий дощ із мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі та вдень від одного до шести тепла. По Донецьку вночі та вдень від плюс двох до плюс чотирьох. Атмосферний тиск падатиме.